Послання 1300. Матір Спасіння. Божа воля є таємницею для більшості з вас. Субота, 27 грудня 2014 року Божого, 12:55. Мої дорогі діти, ви повинні завжди довіряти святій волі мого Сина, оскільки через своє велике милосердя він допустить, щоб лише обмежена кількість зла поглинула світ. Якщо мій син втручається в будь-яке діло, яке викликає різного роду осквернення, то він це робить для того, щоб зберегти віру. Слово мого сина священне, і його воля належить йому, щоб робити те, чого він забажає. Ваша воля належить вам, але якщо вона добровільно віддається Богові, то тільки тоді його воля може бути здійснена. Довіряйте, довіряйте, довіряйте моєму синові, бо все відбувається згідно його волі. Якщо він допускає, щоб зло процвітало, а його послідовники були обмануті його ворогами, то на це є його воля. І це здійснюється, щоб випробувати віру вірних. Божа воля є таємницею для більшості з вас, і він може вирішити, що є необхідне для блага людства в будь-який час. Ви повинні дозволити вашим серцям залишатися в мирі і любові та довіряти моєму Синові Ісусові Христові. Його присутність поміж вами є дуже сильною, і ви маєте бути вдячними за це, тому що без Його святої присутності темрява покрила б землю. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.